Увага! Повітряна тривога. Усіх просимо спуститись на мінус третій поверх.
Анастасія Бобошко разом із колегами щоразу убезпечується, коли лунає повітряна тривога. Як правило, говорить, для сховку обирають найближчий від роботи торгівельний центр.
Бо тут най- найзручніше, най якось е, не так страшно, бо там всі інші бомбосховища якісь просто страшні. Бо якось спокійніше, діти е, стрибають, діти граються, тому не так страшно. Дитячий сміх відволікає.
У цьому торговельному центрі, що в центрі Черкас, при необхідності можуть сховатися більше трьох тисяч людей, говорить його директорка Тамара Скалецька. Хоч приміщення і не є бомбосховищем у класичному розумінні, але відповідну сертифікацію пройшло.
Можна потрапити на поверхню. Так, відповідно, вказівники і навігацію ми зробили абсолютно ще з самого початку.
Їхні двері, говорить Тамара Скалецька, відкриті двадцять чотири на сім від початку повномасштабного вторгнення для всіх, хто шукає сховок під час повітряних тривог. Відтак довелося змінювати робочі графіки персоналу. На межі можливостей, продовжує керівниця Т Р Ц, працюють і технічні системи. Каналізаційний насос от-от вийде з ладу.
Зростає наша заборгованість по виплатах з електроенергії, і, відповідно, енергопостачаючі організації постійно погрожують нам відключенням. В цілому ми торговельний центр як сховище витратили десь близько сімсот-вісімсот тисяч гривень.
Із цими розрахунками Тамара Скалецька прийшла до міських обранців, аби ті допомогли вирішити фінансові питання центру. Її звернення розглянули у мерії, проте допомогти не можуть, пояснює заступник міського голови Віктор Беззубенко.
Це складна юридична програма, і її не просто вирішити в законодавчому полі. Дуже важливо це зробити в законодавчому полі, щоб потім при перевірці КРУ не було запитань, чому ми бюджетні кошти перерахували приватній структурі.
Щоб хоч якось підтримати приватників, які надають свої приміщення під сховище, говорить заступник міського голови, їм безкоштовно надають питну воду, а також ліхтарі. Що ж до відшкодування витрат за електроенергію, констатує Віктор Беззубенко, можуть лише провести перемовини з енергетиками, аби ті не відключали приміщення за борги. Зі світлом чи без, Анастасія з колегами продовжить спускатися сюди.
Бо так треба, боїмося за життя.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.